Плекаємо духовні здобутки людства.
Жийте в згоді, тільки мир збере усе.
Які в собі. Досить нам вже воювати, тратить сили на війну.
1939 рік.
Освітянську працю 11 доцентів і 34 аспіранти.
Викладач, вчитель в класі. Кожна аудиторія, тому що сьогодні побачите на сцені наш музичному відділенні і хор.
Пишайся! А ми до вас у гості із дитсадка прийшли.
Україна це ти, Україна це ми, Україна, вірні спів солов'я, віру та сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми брати. Україна це ти, Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий, Україна це ми, Україна, вірність.
Все ж таки найдревнішим навчальним закладом залишається Луцький педагогічний коледж, тому що Волинська духовна семінарія переїхала в Луцьк лише у 1954 році. Тому я дійсно щиро вітаю вас із цим славним ювілеєм. Я бажаю від керуючого Волинської єпархії Української православної церкви митрополита Ніфонта всім щастя, здоров'я, успіхів і плідної праці. В лиці Петра Микитовича, його директора, цінні подарунки і відзнаки від нашого владики. Найперше, хочемо вам подарувати іконочку, яка б нагадувала про сьогоднішній день ще довго і довго, тому що ікона, звичайно, це є небо на землі і вікно в потойбічний світ, де живе Бог, де є безмежне добро. Для бібліотеки вашого навчального закладу ми хочемо подарувати факсимільні видання нашої єпархії, які видавалися при підтримці очільників обласної адміністрації, міської адміністрації. Це є Луцьке Євангеліє і Луцький псалтир 14 століття. Хочу від імені владики, від всієї нашої єпархії Привітати з цим ювілеєм весь колектив педагогічного коледжу і відзначити його плідну працю. За таку співпрацю з релігійними організаціями наш владика вирішив нагородити весь колектив коледжу відзнакою Волинської єпархії, Волинської ікони Пресвятої Богородиці. Вітаю всіх вас! Я з вашого дозволу вручу цю відзнаку Петру Микитовичу. Ми йому її причіпимо, а потім із піджаком цим десь оставить її в коледжі.